Першокурсники факультету підготовки фахівців для підрозділів слідства Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ склали присягу працівника поліції на вірність українському народові. Вчорашні випускники шкіл стали на варту спокою громадян. 100 першокурсників вишикувалося на плацу університету. Молоді, завзяті, жадібні до знань і роботи.
Сьогоднішня присяга, звичайно, буде відрізнятися від попередніх років, тому що, набравши цих молодих хлопців і дівчат, ми будемо готувати з них поліцейських нової генерації, де буде багато уваги приділятися їх практичним навикам, спрямованим на захист прав, свобод і інтересів громадян. Вже сьогодні є нормативні акти, зокрема Закон України про національну поліцію, який визначає, що з 7 листопада в нас не буде міліції, а буде національна поліція. І поліція вже повністю перетворюється із карального органу в орган обслуговування населення. Я сподіваюся, що ці молоді люди достойно виконують покладене на них завдання.
Серед першокурсників молодь з усіх куточків України. Хлопці і дівчата приїхали до Дніпропетровська здійснити свої мрії і отримати знання, а в подальшому професію, стати кваліфікованими фахівцями, які зараз дуже потрібні державі.
С недавних пор появилось желание служить украинскому народу, защищать право и закон. Это то, о чем я мечтала, то, чего хотела, то, к чему стремилась.
Изначально, конечно, всем, наверное, тяжело, но потом привыкаем, становится легче, интересно в какой-то мере. Поэтому скажу, что служба все-таки захватывающая. Узнаешь много нового, интересного.
Попереду на першокурсників чекають сотні підручників, години теоретичних і практичних занять, нові враження і нові знайомства. Все ще попереду. А в день складання присяги лише урочистості, посмішки рідних і друзів та поздоровлення.